Христос рождається, дорогі отці та браття! Цього року наново переживаємо таїнство воплочення Божого Слова, і в черговий раз ця історична подія спонукає нас зараз і тепер знову відкрити для себе люблячого Бога, який посилає Сина свого єдинородного, щоб усіх нас спасти. Народження дитятка Ісуса викликає радість і здивування. У Вифлеємі юдейському звершується Божа обітниця. Слово стає тілом, щоб принести нам спасіння. Всемогутній Бог являється нам як беззахисне дитятко, яке потребує опіки інших. Лише деякі мешканці Вифлеєму бачать це таїнство і стають свідками воплочення Божого Слова. Це ті, хто чисті серцем. Чисті серцем, бо воно не переповнено турботами виключно про себе та своє, а відкрите до ближнього, чутливе, небайдуже. Сьогодні в багатьох зроджується запитання до Бога. Де Бог, коли невинні люди терплять насилля, голод, холод? Чому Він не дбає про своїх дітей? Господь дбає про кожного з нас, подібно як подбав про свого Божественного Сина через земних батьків, через людей доброї волі, які приходять до новонародженого дитяти, щоб обдарувати його хто чим може, через свого ангела, попереджаючи Йосифа про небезпеку, яка чигає над дитятком. Так сьогодні Господь дбає і про тих, хто терпить, через небайдужих людей, які посвячують свій час та ресурс, щоб допомогти тим, хто має менше чи позбавлений найбільш необхідного. Господь посилає у наше життя своїх посланців, подібних до ангела, добрих людей, і через них творить чуда. Він посилає і нас до терплячих та нужденних, щоб нести радість та полегшу. Нехай цьогорічне Різдво Христове стане для кожного з нас нагодою відчути, що ніхто не є сам. Але в єдності з Богом, об'єднані любов'ю одні з одним, ми стаємо Божою силою, яка перемагає всяке зло, приносить полегшу та зціляє рани. Бажаю всім нам відчути цей дотик Божого дбання про кожного з нас та, відчуваючи Божу любов, щедро ділитися цим даром з тими, кого зустрінемо на нашій дорозі. Бажаю всім благословенного Різдва, щоб святкування цього великого свята виявилось у нашій солідарності з тими, хто сьогодні не має прихистку та найбільш необхідного. Щоб ми могли побачити у них Христа, який сьогодні незахищений потребує нашої опіки та нашої турботи. Христос рождається, славімо Його!